Всім привіт! Після того, як я виставив відео, чи варто обробляти бджіл червоним перцем, мені написали коментар, де був описаний рецепт, як приготувати сироп з червоним перцем, який по-справжньому буде діяти на кліща варроа. Я вирішив перевірити цей рецепт, і ось ви бачите на своєму екрані результат невеликої порції цього сиропу. Для приготування сиропу, який буде знищувати кліща варроа, в першу чергу потрібно приготувати настоянку з червоного гострого перцю. Для цього потрібно взяти 100 грам перцю і залити 1,5 літри гарячої води. Це все має настаюватися 24 години. Після чого ми беремо 50 мл готової настоянки без осаду і додаємо на 1 літр сиропу 1 до 1. Змішуємо наші інгредієнти. Перемішуємо це все паличкою. І ось такий сироп ми отримуємо в результаті. Все, настоянку я поставив бджолам. Дочекаюся, поки вони її вип'ють. І тоді будемо дивитися на результати, які у нас залишаться на картоні. Бджоли випили приблизно 150 чи 200 мл сиропу, але вже можна побачити результат його дії. Не знаю, як ви, але я результатом задоволений. Згодувавши бджолам всього лиш літр сиропу, ми одночасно боремося з кліщем, нозематозом і також стимулюємо яйцекладку матки. Всім, хто дивився відео, дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!